Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле. Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Багатьом із вас знайома фотографія, яка носить назву Спалах радості. На фото зображений підполковник повітряних сил Сполучених Штатів Роберт Стрім, який зустрічає свою родину після п'яти років у полоні під час війни у В'єтнамі. 27 жовтня 1967 року його літак було збито над Ханоєм під час бомбардувальної місії. Його звільнили лише 14 березня 1973 року. Центральною фігурою на фото є 15-річна донька Стірма Лорі, яка біжить до батька з розпростертими руками. Решта родини йде позаду. Все це трапилося на авіабазі Кларк на Філіпінах, куди полонених привезли для медичного огляду, і родина Стірма прилетіла до нього. Здавалося б, до сліз зворушливо. Подія, сім'я дочекалася свого тата і чоловіка, і тепер вони заживуть радісно і щасливо. Тоді мало хто знав, що, незважаючи на радісний вигляд, для Стірма ця зустріч була дуже болісною. За три дні до повернення в США у той самий день звільнення з полону, він отримав від дружини листа, в якому вона повідомила, що їхній шлюб завершено, і цей лист саме зараз лежав у нього в кишені. Пізніше стірм довідався, що під час його полону Лоретта зустрічалася з іншими чоловіками та отримала три пропозиції руки і серця. У 1974 році подружжя розлучилося і Лоретта вдруге вийшла заміж. Після того, як спалах радості отримав поліцерівську премію, всі члени родини, зображені на фото, отримали його копії. Діти Стірма розмістили фото у своїх домах, але сам полковник... У 2005 році зізнався, що не може вивішувати цю світлину через болючі спогади. Болючі спогади це саме те, що стосується нашої сьогоднішньої теми. Скажіть, будь ласка, чи є у вашому архіві такі фото, дивлячись на які вам теж стає боляче і на ваші очі навертаються сльози? А, можливо, в своїй голові ви подібно до фільму прокручуєте якісь ситуації, і через це ваше серце досі стискається, або раптом ви згадуєте чиєсь ім'я, і вам стає дуже неприємно, боляче. Якщо серед нас є такі, то ця проповідь для вас. Рани завжди викликають біль, іноді нестерпний. І багато людей живуть із цим нестерпним болем все своє життя, не розуміючи і не знаючи, як від цього позбавитися, і вони страждають. Мета моєї проповіді не в тому, щоб розворушити ваші старі рани і знову зробити вам боляче. Моя мета полягає в тому, щоб розповісти, що крім ран і болю існує ще одна річ, яка називається Сціленням це надприродна дія Божа, яка може стати реальністю в житті кожного із нас тих, хто отримав сердечні рани. Насправді. Ця тема надзвичайно актуальна для нас, тому що людей, подібних до Роберта Стірма в Україні сьогодні тисячі, можливо, десятки або й сотні тисяч зруйнованих війною сімей. Я зустрічався з хлопцями в інвалідних візках, які пройшли пекло на передовій, повернувшись додому, замість обіймів, отримали лист про розлучення. Я чув про тих, які втратили кінцівки і стали нікому не потрібні. Дружини залишили їх. А є дружини, які втратили своїх чоловіків, хоча вони й досі живі, але в них вже інше життя, і дружина їм більше не потрібна. А хтось втратив все і дружину, і дітей, і житло, і власне здоров'я, і таких поруч з нами теж тисячі. Це люди, в яких залишаються болючі спогади про їхнє минуле, і багато з них більше не хоче жити, бо не бачать абсолютно ніякого змісту для життя. Насправді, за великим рахунком, кожен із нас у якомусь сенсі був на місці Роберта Стірма. У кожного з нас є свої болючі спогади, кожен із нас упродовж свого життя отримував рани різноманітного виду, через що відчував той чи інший вид болю. Тому що рани вони бувають різними, і відповідно, біль також буває різним. І сьогодні я разом з вами хотів би розібратися. Чому з'явилися ці рани, чим вони небезпечні і що з ними робити. Насамперед нам потрібно розібратися із визначенням. Словник говорить про рану як про пошкодження організму людини в результаті різноманітного зовнішнього впливу. Такий вплив може бути різним фізичним, механічним, хімічним. Але з огляду на те, що організм людини це не лише фізичне тіло, але також і душа, то такий вплив може бути також і духовним, емоційним, словесним. Тому що людина це цілісна особа, і поранити її можна не лише фізичним способом. В Біблії написано, що пригноблений дух сушить кості, все взаємопов'язане в нас. Отже, рана це пошкодження нашого організму, а рана, відповідно, викликає біль. І тепер нам потрібно дізнатись, що таке біль. Словник говорить, що біль це відповідна реакція на пошкодження організму, неприємне переживання пов'язане з втручанням в організм. І відповідно до втручання біль також буває різним. Гострим, тупим, фізичним, душевним, фантомним. Можна підготувати цілу проповідь про те, що таке біль і як Бог використовує його в своїх цілях. Але сьогодні я все ж таки хотів сконцентруватись на тому, в результаті чого з'являється біль і що він з нами робить. Коли ми відкриваємо Біблію, то на її сторінках міститься ціла купа історій, як люди завдавали один одному рани. В Біблії йдеться також про те, як Бог робив людям боляче. І там також написано, як люди зробили боляче Богові, вони розіп'яли його, а перед цим жорстоко над ним наглумилися. Якщо дивитися на Біблію саме з цієї точки зору, то насправді історія про рани і біль це ключова історія Біблії. І дивлячись на Біблію саме з цього кута зору. Можна було б назвати її книгою болючих спогадів. Але Біблія не просто описує історії того, як люди завдавали один одному рани. Біблія не просто описує те, що цей біль робив з людськими серцями, що люди відчували після цього, як вони починали реагувати, як діяли, що біль робив з людськими серцями, в що вони перетворювались внаслідок болю. Біблія говорить нам також про те, що нам робити з болем, до кого з ним потрібно йти. Як поводить себе Бог, бачачи людський біль і як Він може обернути наші сльози і біль на радість, мир і спокій, як рани можуть згодом принести плід для Божої слави? Ось що написано в Біблії про рани Ісуса. А Він був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений, був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Виявляється, що рани, якими б жахливими вони не були, це ще не крапка. Рани можуть згодом прославити Бога, всі без виключення рани. Виявляється, що рани це червона лінія Біблії, вона червона, тому що це колір крові, і рани можуть прославити Бога. Апостол Павло, в посланні до Корінтян, пише про це так: бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевершує ці страждання. І цей текст дає нам надію, що, незважаючи на те, яких ран нам було завдано існує можливість зцілення. Послання до римлян. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре, усе без виключення, включаючи також і рани. І про все це я хотів би поговорити, бо проблема дуже актуальна. Отже, рани болючі спогади, що трапилося. І так як у нас це проповідь, а не лекція, то я хотів би взяти, до прикладу, одну біблійну ілюстрацію і на її прикладі показати, як ми можемо завдавати ран своїм ближнім і що ці рани роблять з людиною. Ця історія взята з Старого Завіту. Вона трапилася в родині царя Давида, відомо псалмоспівця, людини Божої, родоначальника Ісуса. Це доволі об'ємна історія, я прочитаю вибірково. І сталося по тому, мав Авесалом, син Давидів, родливу сестру, а ім'я їй Тамара. І покохав її Амнон, син Давидів, і вболівав Амнон так, що він аж захворів через свою сестру Тамару. І поклався Амнон і вдавав хворого, а цар прийшов побачити його, і сказав Амнон до царя: нехай прийде сестра моя Тамара, і нехай спече на моїх очах два млинці, і я поїм з її руки. Взяла Тамара млинці, що приготовила, і принесла своєму братові Амнонові до кімнати. І вона принесла до нього, щоб їв. А він схопив її та й сказав до неї: Ходи, ляж зо мною, моя сестро. А вона йому відказала ні брати мій, не безчесть мене, бо не робиться так в Ізраїлі, не робиться її Гідоти, і куди я понесу свою ганьбу. А ти станеш як один із мерзотників Ізраїлі, ти переговори з царем, і він не відмовить віддати мене тобі. Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і збезчестив її, і лежав із нею. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю. Бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її, і сказав до неї Амнон, Вставай, іди собі. А вона відказала йому через це велике зло по тому, що зробив ти зо мною, хочеш ще вигнати мене. Та він не хотів її слухати, і покликав він юнака свого, слугу свого, та й сказав Виженіть оцю від мене і замкни за нею двері. З царською донькою трапилося те, що нам дуже важко уявити. На жаль, багато українок, зґвалтованих старшим російським братом, насправді можуть зрозуміти її переживання. Ця дівчина була повністю зруйнована, знівечена, знищена як особа. Ми з вами стали свідками найжахливішого зовнішнього втручання в її життя дуже глибокої рани. І на її прикладі ми можемо побачити, як насправді людину можна поранити. Насамперед, рану завдають фізичним способом. Ми визначаємо це як фізичне насилля. Та він не хотів слухати її голосу, і був він сильніший від неї, і з її, і лежав із нею. Її брат фізично зламав її, скрутив її руки, закрив її рота, повалив на землю. Тамара зазнала насамперед фізичного насилля. Крім цього, через кілька хвилин слуга Амнона схопив її, викинув геть, як непотріб, і покликав він юнака свого слугу свого і сказав: Виженіть оцю від мене геть, і замкни за нею двері. Ось так чинили з царською донькою. Це було фізичне насилля. Фізичне насилля чиниться в результаті недоречних фізичних дій, які роблять боляче. Іноді батьки карають людей занадто суворо або неналежним чином, і це викликає в дітей почуття відчуження, гнів. Бо якщо батьки проявляють фізичне насилля до дітей неналежним способом, то їм тоді важко після цього довести їм, що вони їх люблять. Люди, які зазнали фізичного насильства, боятимуться тих, хто завдав їм болю, і вони будуть будувати емоційні стіни, щоб захиститися від подальшого боку, і це створить емоційну дистанцію у стосунках. Крім фізичного насилля, Тамара пережила зґвалтування. Це сексуальне насилля, сексуальна рана. Амнон з безчестив і лежав з нею. Зґвалтування стоїть поруч з фізичною наругою. Сексуальна наруга чиниться тоді, коли людей використовують для задоволення своїх сексуальних потреб проти їхньої волі. Або коли вони ще занадто маленькі, щоб зрозуміти, що ж відбувається. Є багато форм сексуальної наруги, причому всі вони включають зловживання сексуальністю іншої людини. У нашому випадку ми маємо справу з інцестом, це важкий гріх, гріх достойний смерті, а Мнон зґвалтував свою сестру. В Біблії було зрозуміло написано наготи сестри своєї, дочки батька свого або дочки матері своєї, що народилася в домі або народилася назовні, не відкриєш їхньої наготи. І не ще написано: бо кожен, хто зробить одну зо всіх тих гідот, то душі, що роблять, будуть винищені спосеред їхнього народу. Насправді цим вчинком Амнон підписав собі смертний вирок, і Авесалом його згодом виконав, бо батько нічого не зробив. На превеликий жаль, ми досі є свідками інцесту. І навіть всім, які вважають себе християнськими, це жахлива правда, про яку вам не розкажуть. Коли брати, діти, дядьки, навіть батьки гвалтують своїх сестер, онучок і доньок, глибоко їх ранячи при цьому, і ці рани згодом руйнують життя дівчат. Крім фізичного і сексуального втручання, Тамара зазнала емоційної рани. І по цьому дуже зненавидів її Амнон великою ненавистю, бо ця ненависть, якою він зненавидів її, була більша від любові, якою любив її, і сказав до неї Амнон, вставай йди собі. Тамара зазнала емоційної рани, це був тиск. Амнон викинув її зі свого життя. Багато хто із нас були поранені подібним чином, коли на нас тиснули, нас принижували, нас викидали зі свого життя. Покірна, толерантна людина може надломитися під впливом домінуючої особистості, яка прагне контролю. Батько чи мати може спробувати зламати волю дитини, не виявляючи до неї любові, що в результаті руйнує дух людини. Тамара зазнала одночасно фізичного, сексуального і емоційного насилля. Вона була дуже важко поранена. Як ви бачите, бездушні люди завдають комплексних ран. На всіх рівнях нас як особу можуть поранити на фізичному і на душевному. Крім цього, існують рани, яких завдають на духовному рівні. Десь побічно Тамара була поранена і в цьому плані, тому що її тато, цар, дуже духовний чоловік, не заступився за неї і нічого не зробив після того, як трапився злочин. Це була, так би мовити, духовна зрада, бо, очевидно, що був порушений Божий закон. Але коли ми говоримо про духовне насилля, то ми маємо на увазі те, що відбувається тоді, коли людей проти їхньої волі змушують підкорятися духовним принципам. Люди відчувають, що на них тиснуть і їх використовують, коли істина повідомляється без любові і прийняття, коли біблійні принципи нав'язуються людям без любові, це викликає бунт в їхньому серці. У гніві вони відкидають ці біблійні принципи і негативно реагують і на Бога, і на пастирів. Людям, які зазнали духовного насильства, буває важко досягти близькості з Богом в молитві. Вони не можуть розвивати близькі стосунки з Ним, тому що не можуть довіряти йому. В якійсь мірі Тамара зазнала і цього поранення, швидше за все, вона пішла до Амнона не з власної волі. Батько, духовний лідер, послав її туди. Вона виконала його волю, і ось чим все закінчилось, і він не заступився за нею, він її зрадив. Трагічний приклад Тамари показує нам, якими способами ми ранимо людей і робимо їм боляче. Ми можемо робити це фізичним способом, через свою жорстокість, сексуальним, через хіть духовним, через тиск і емоційним через приниження і відкидання. Я переконаний, що серед наших слухачів є чимало людей, які зазнали хоча б одного із цих чотирьох видів болю. І ви не знаєте, що тепер із цим всім робити. Як тепер з цим всім жити? І саме тому після подібного зовнішнього насильницького втручання багато хто з вас більше не хоче жити. Як ви вважаєте, якими були спогади Тамари про цей випадок в кімнаті Амнона? Погодьтеся, що це були дуже і дуже болючі спогади. Щоразу, коли Тамара згадувала про це жахіття, вона ридала. Так само, як тоді, коли її виставили за двері, як непотріб, послухайте, якою була її реакція. А на ній була квітчаста туніка, бо так завжди вбиралися царські дочки панни, його слуга випроводив її назовні і замкнув за неї двері. А Тамара посипала попелом свою голову, а квітчасту туніку, що була на ній роздерла, і поклала руку свою на голову свою, і все ходила та голосила. Ця реакція Тамари на завдані її рани приводить до наступного пункту, на який ми маємо звернути увагу. Це питання: що рани роблять з людиною? Про це потрібно знати. Після того, що з нею трапилося, Тамара вчинила чотири речі: вона посипала попелом голову, роздерла квітчасту туніку, поклала руку на голову, ходила і голосила. Насправді, таким чином вона наглядно продемонструвала те, що відбувалося в неї в серці, які відчуття її переповнювали в той момент, який біль? Що означало посипання голови попелом? Ми бачимо, що подібним чином реагувало чимало біблійних персонажів. До прикладу, друзі Йова посипали голови попелом. Навіть сам Йов згодом про це сказав. Тому я відрікаюсь і каюсь у поросі й попелі. Про Мардохея написано і, почувши Мардохею все, що сталося, роздер Мардохей одежу свою, і зодягнувся в Верету та попіл, і вийшов на середину міста і голосно і гірко кликав. Ви бачите, його реакція ідентична до тієї, що була в Тамари. Посипання попелом голови в Ізраїлі символізувало надзвичайно глибоке горе. Насправді, попіл символізував тлінність і смерть. Таким чином, людина свідчила: я померла, мене більше не існує. Роздирання одежі свідчило про кінець певного статусу. Йов роздер свою одежу. Він розумів, що попереднє життя більше не повернеться, він же не той, хто був. Тамара роздерла квітчасту одежу, і цим засвідчила моя доля, зруйнована, те, що було цінним, втрачено назавжди. Я більше не принцеса. Покласти руку на голову було жестом неймовірного відчаю, жалоби, сорому і приниження. Тамара, поклавши руку на голову, показувала цим, що вона перебуває в глибокій, особистій трагедії, а її стан – це сором і безнадія, її честь і гідність назавжди втрачена, вона тепер ніхто і нікому не потрібна. І вона публічно про це проголошувала, вона кричала про це. Я припускаю, що, можливо, вона розраховувала на якесь співчуття, на якусь допомогу, але раптом на дорозі вона зустрічає іншого свого брата. І по батькові, і по матері, а веселома. І ось що вона чує від нього. І сказав до неї, брат їй Авесолом, чи брат твій Амнон був з тобою? А тепер, сестро моя, мовчи. Брат же він твій, не бери цієї речі до свого серця. Називається Втішив брат. Сказав просто замовчи, не бери до серця. Ти знущаєшся, веселоме, моє серце повністю розбите. Як цього не брати до серця? Скажіть, будь ласка, ця порада, вона якось допомогла Тамарі? Абсолютно не допомогла. Це був черговий тиск ще одна рана, тепер вже від авеселома, яка її остаточно добила. Коли жертві кажуть просто мовчати, то це чергова травма, яка тільки посилює її почуття сорому, нікчемності, непотрібності і приниження. І ось завершення історії цієї дівчини. І осіла Тамара Знівечена у домі брата свого, Авесолома». Слово знівечена в перекладі з єврейської означає спустошена, спустошена внутрішньо і зовні, повністю зруйнована. Її конфлікт був заморожений назавжди, але не розв'язаний. Ось що насправді рани. Різноманітного виду роблять з нами і нашими серцями. Рани знищують нас як особи, спустошують і залишають після себе нестерпний біль. І багато хто з нас досі відчуває себе, як свого часу відчувала Тамара, і багато хто з нас не знає, що тепер із всім цим робити, бо нас болить, досі болить. І більшість з нас переконані, що цю проблему сердечного болю неможливо. Розв'язати ніколи і ніяким чином. Щойно ти пригадаєш цю жахливу історію, як ти знову будеш ридати і не матимеш спокою. І багато людей, щоб це все якось забути, намагаються заглушити сердечний біль алкоголем, наркотиками, розпустою. А він не глушиться цей біль. І пояснення цьому дуже просте. Наш біль не глушиться, бо він невід'ємно пов'язаний з нашими переконаннями ми згадуємо і нас болить. Тамара публічно засвідчила про теперішні свої переконання. Посипанням голови попелом, розірванням одежі, голосінням. Вона заявила, що моє життя завершилось, попереднє не повернеться. Честь і гідність зруйновані. Я ніхто. Щасливе майбутнє не для мене, воно ніколи не настане, я знівечена назавжди. І насправді переважна більшість поранених людей мають саме такі переконання: ми зруйновані назавжди, нічого не зміниться. Я не відновлюсь і не хочу. Але це неправда, друзі. Це неправда, що від ран ніколи не можна позбутися. Рани, якими б вони не були, можуть бути зцілені. І наші рани всі без виключення може зцілити Ісус. І Він засвідчує про це у своєму Слові. Ми детально поговоримо про це у нашому наступному випуску, але сьогоднішнє я хотів би завершити на позитивній ноті: в Євангелії від Матфія, Ісус Христос говорить такі слова. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий, і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм. Бо ярмо моє любе, а тягар мій легкий. Ісус Христос закликає прийти до Нього тих, хто пережив досвід Тамари – він говорить, що може їх заспокоїти і може зцілити їхні рани. Бо про це він також говорить у своєму слові: Дух Господній на мені, бо помазав мене благовістити бідним, послав мене лікувати розбитих серцем, проповідувати полоненим відпущення, сліпим прозріння, пригноблених відпустити на волю, звіщати рік Господній милості. Господь бажає полікувати також і ваше розбите серце. Дозвольте йому це зробити, і нехай поблагословить вас Господь Бог. Не небо в твоїх очах, він бачить вас на чті та твій страх, ти відай всі турботи дурбо ти дому. Сил, ти хворе серце йому носив, твою молитву почує, він і понесе у долонях своїх, ти вітай, все в руки Бога, всі печаль. Good child. Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою Трансвітове радіо. Передача голос вічної любові. Абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02,090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.